Чищення лав чиновників, правоохоронців та суддів. Проект постанови про люстрацію зареєстрували в Верховній Раді. Сам закон депутати пообіцяли розробити упродовж двох місяців і тоді детальніше розповісти про механізм виконання та критерії. Тотальне чищення державного апарату було і серед основних вимог протестувальників. Тож якою буде люстрація по-українському, з'ясовувала наша Олена Ткаченко.
Заява про звільнення впродовж двадцяти чотирьох годин, інакше безпеки не гарантують. На Волині громадські організації заявили про початок свого люстраційного процесу.
Перезавантаження цієї системи просто неможливо без люстраційних, люстраційних процесів. Тому ми ініціюємо зараз тут створення цього громадського люстраційного комітету.
До комітету не беруть політиків і чиновників, бо їм, власне, ультиматум і висунули. Вже є перші звільнення, заяви написали прокурор області та головний лісничий, трохи згодом і керівник волинської міліції.
Це не каральна операція і не порушення прав людини, а фільтр і процедура для недопущення неповернення до того, що було.
Утім, фахівці наголошують, запроваджувати люстрацію мають на найвищому законодавчому рівні.
Для того, щоб почати процедуру люстрації, необхідно парламенту прийняти відповідний закон. І ось після того, як буде прийнятий закон, і розпочнеться сама процедура.
У Верховній Раді тільки зареєстрували проект постанови про проведення люстрації. Сам закон обіцяють розробити упродовж двох місяців. Деталей поки не розголошують, кажуть про суть чищення.
Ти співпрацював з злочинною владою. Ти заплямував себе не особисто, не персонально, ти робив все по інструкції, але ти був частиною тої системи. І наше переконання було в чому полягало? Через таких сумлінних виконавців, які нічого насправді не порушили, як ти, ця бандитська влада тримається на своєму місці.
Утім, обіцяють не відходити від узвичайних люстраційних норм.
Люстрація – це усунення цих людей з посад і заборона обіймати посади впродовж певного терміну часу – п'ять-десять років і так далі. Вони можуть займатися приватними справами, бізнесом, ще чимось, але вони не можуть мати доступу до державної служби, до служби в органах місцевого самоврядування.
Рішення ухвалює суд, а ось докази вини наводять так звані люстраційні комітети. Політтехнологи додають, цей процес доволі тривалий, тож розпочинати його треба негайно, утім поки не зачіпаючи Верховної Ради.
Я категорично проти розпуску парламенту зараз. Це єдиний легітимний орган. Він поганий. Там багато корупціонерів, багато людей, які причетні до злочинів. Так. Але розпустити парламент тільки тому, що вони там є, знаєте, це колективна відповідальність.
Узятися поки можна до правоохоронних структур і судів.
Треба зачистити перше судову систему, правоохоронну, а тоді вже зачищати чиновників, політиків і таке інше. Служба безпеки України, прикордонна служба, Міністерство внутрішніх справ, армія, Плюс митниця – це ті служби, які мають бути суттєво люстровані.
Тотальне чищення лав державного апарату – одна з основних вимог і протестувальників. Нині на Майдані думки різні.
Що ж вони? Він сидить з мільйонами в Верховній Раді, хіба він буде думати за мене?
Верховну Раду також зразу розпустити, це держава без влади, це самоуправство.
Експерти додають, миттєво люструвати більшість можновладців не вдасться. Тому радять вгамувати народний гнів, який іноді виливається у псуванні майна та притисканні свобод, і запастися терпінням. Олена Ткаченко, Ірина Винокурова, Роман Ковальчук, Олександр Кругликов.